Дивись, мені важко часто пояснювати будь-які дії Офісу президента. Ну, мені здається, їм теж важко іноді це пояснити. Але ситуація достатньо проста, я зараз, напевно, не буду довго грузити там регламентними історіями. Перед тим, як парламент щось голосує, комітети, в тому числі і ми, подаємо закони, які для нас пріоритетні. Наш комітет достатньо це робить часто і, в принципі, багато законів проходить. От закон по крипті був, він був включений в порядок денний, відповідно, в документі був зазначений. Для того, щоб парламент не дивував президента, офіс президента і раптом там щось їм не скоротив, президент і його молода команда збирають всіх от хурал слуг народу, і вони там обговорюють порядок денний. На цьому, в принципі, збіговиськи закон злетів. Це факт, як, в принципі, багато наших джерел із присутніх та і в Офісі президента говорять через Руслана. Ми тільки що з Русланом поспілкувалися, і він мене переконує, що це не він, і, в принципі, я навіть схиляюсь на думку, що може і так. Тоді у нас залишається або якийсь спонтанний імпульс в залежності від фази Луни і місяця від Офісу президента, ну або Андрій Пишний, або я не знаю, кому там ще, ну просто в офісі там небагато спеціалістів, хто взагалі знає, що таке крипта, і тому чому вона їм стала в горлі, незрозуміло. Ну, раз у нас тепер немає, відповідно, проблеми з комісією, я так зрозумів, що Руслан вже точно підтримує в першому читанні, тому, відповідно, ну ок, якщо у нас немає проблеми, то ми зараз звернемося до колег і попросимо його поставити на наступний тиждень в порядок денний. Я так зрозумів, що ситуація знята, чудова, всі дружно підемо в голосування за законопроект в першому читанні. Але мені чомусь здається, що знову у нас виникнуть певні політичні проблеми в моєму такому стрімкому плані, і, ну, цього разу будемо вже детально слідкувати, хто ж той або та людина, яка дзвонить Єрмаку і просить зняти закон з порядку денного. От якось так.